Аби тебе почали цінувати, потрібно тобі дещо про це знати. Але спочатку трошки зупинись і на мою сторінку підпишись і уважно слухай, треба це прийняти. Ніхто тебе не буде цінувати, якщо ти собі це не зможеш дати. Бо хтось тебе побачить і відчує, яким чарівним ти буваєш, чуйним, як гарно можеш ти все-все робить. Для тебе вдячність він захоче проявить. А ти такий: та ні, ви що, не треба, це так дурниці, наче так і треба. Для мене все це просто пустяки, я й так даремно зроблю залюбки. Людина тут відчує твою гордість і стане їй незручно. І тоді вона раптово зникне і ворожість може надалі проявлять тобі, бо винна тобі буде. Далі совість. Ніхто не хоче бути винним. Ні.